Привіт! Поспілкуємося із захисниками України, щоб дізнатися, що мотивувало їх долучитися до служби та як ставляться до рекрутингу в Збройних силах України. Що мотивувало вас долучитися до лав Збройних сил України?
А якщо чесно, я вже 7 років служу. Я дуже хотіла змінити систему Збройних сил України, навчатися чомусь новому і це нове внідряти в наші війська.
Хотів пов'язати свою кар'єру з військовою тематикою, було цікаво дуже сильно. Ну і зараз я продовжую займатися цим всім ділом.
Я розумів, що ворог вже підходить, треба йти захищати нашу батьківщину, свою родину, тому долучився до 28-ї бригади.
Побачити якнайшвидше свою родину і наближити перемогу та допомогти, чим я можу.
Я не розумію, чому на мою землю напали. Я хочу жити тут. Ну і який у мене вибір? Або збігати, або захищати. Я вибрала останнє.
Як ви ставитеся до можливості самостійно обрати посаду та підрозділ у лавах Збройних сил України?
Взагалі не проблема. Зараз стільки у нас є можливості, стільки долучаються до рекрутингу бригад, центрів, хто допомагає, пропонують багато, велику кількість посад, велике кваліфіковане навчання, бойову підготовку. Зараз просто це, якщо порівняти з 22-м роком, це взагалі земля і небо.
Я думаю, що рекрутинг – це чудово, це здорово.
Дуже класно, що людина може вибирати сама, куди вона хоче піти та займатися своєю справою.
Сприймаю це як нове позитивне початок в Збройних силах України.
Саме зараз наша держава пропонує, на мій погляд, найкращі шляхи для того, щоб цивільна людина обрала той підрозділ або ту посаду, яку вона забажає згідно своїх цивільних навичок.